Всім привіт, з вами Настя і це G G Новини. До речі, всі наступні випуски G G Новин виходитимуть щоп'ятниці. Почнемо з ігор, що останнім часом з'явилися в наших магазинах. Вище суспільство від видавництва Нова Ера. Швидкий картковий філер з механікою аукціону. Вже встигли спробувати. Дуже нам сподобався. Рекомендуємо. Левада від видавництва Ігромаг. Під час партії учасники будуть виконувати ролі любителів природи, які весь свій вільний час приділяють вивченню рідкісних різновидів тварин і рослин, дослідженню незайманих територій і колекціонуванню знань про вигадливих представників флори і фауни. Наступна станція Лондон. Це гра з механікою Flip and Write, в якій учасники спробують перепланувати лондонську систему метро. Найкращий проєкт отримає відзнаку, а найкращий планувальник здобуде перемогу у грі. Листа Ліс Дует – кооперативна версія карткової дуельної гри Листа Ліс, яку локалізували видавництво Woodcat Games. Основна механіка залишилась такою ж, але тепер гравці разом намагатимуться врятувати музиканта, якого викрали феї. Шериф Ноттінгема від Game seven Days – це гра, що породжує багато цікавих розмов. Її основною механікою по факту є вірю, не вірю, але запакували це все у гру однозначно класно. До речі, можете глянути огляд на неї у нас на каналі. Зграя – натхненна життям вовків настільна гра з механікою контролю територій, що пропонує учасникам протягом одного циклу місяця облаштувати лігва своїх підопічних, зайняти захоплену суперниками територію та вполювати здобич. Чотири темпераменти. У цій грі гравці виступатимуть у ролі лікарів середньовіччя, що експериментуватимуть на своїх пацієнтах. Гра на блеф і дедукцію. Прошу зауважити, що українською перекладено делюкс видання гри, у якому крім сильно покращених компонентів також є і додатковий контент. Lifeboat за бортом від Game seven Days. Прикольна, дуже агресивна, дуже жорстока гра з ролями на компанію, що любить посваритися в грі або через гру. Сталеві кулі – новенька гра від українського автора, що була видана видавництвом Game seven Days. Це гра з випробовуванням удачі, в якій ви щоходу намагатиметесь не натрапити на карточку «Бабах» чи принаймні врятуватися від неї, щоб не вибути з гри. Цолькін – хітова гра на виставлення робітників з дуже цікавим механізмом посередині поля, який додає в гру елемент часу. Гравцям потрібно буде враховувати кількість ходів, які робітник повинен простояти на механізмі, щоб отримати потрібні вам ресурси. Грі більше десяти років, але вона досі впевнено тримається в сотні найкращих рейтингу Board Game Geek.
Голод від Game seven Days. Гра колодобудівні перегони, в якій гравці в ролі вампірів мають побігти за улюбленою розою через все місто, з'їсти пару селян і вернутися назад до світанку. Пиво та хліб. Свіженька дуелька про конкуренцію між двома селами у виробництві пива та хліба. Можете подивитись огляд на нашому каналі. У магазинах тепер нарешті можна купити настільну гру Рут та доповнення до неї Рут Річкові народи. Найасиметричніша у світі гра. Наскільки асиметрична, що щоб пограти за різних лісових жителів, вам прийдеться вчити кожного разу практично нові правила, а те, як це все поєднується в одній настільній грі, викликає захоплення. Знову у продажах вулик кишеньковий від Ігромага. Цікава, маленька, але стратегічна абстрактна настільна гра для двох людей, в якій гравцям потрібно буде заблокувати королеву суперника. Племена вітру – це сімейна настільна гра в постапокаліптичному сеттингу. Гравцям потрібно буде очищувати землю від небезпечного забрудника, очолюючи останні племена людей. Видавець описує її як євростратегію на розбудову планшета з просторовим пазлом та менеджментом ресурсів. З двадцять п'ятого липня надійде Володар перснів пригоди в Середзем'ї від Гікача, а ігри Сяйво та Новий ковчег від iGames вже розіслали передзамовникам. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до передзамовлень. І першим таким є Нордгард Незвідані землі. Це настільна чотири ікс стратегія з асиметричними кланами, створена за мотивами відеогри про дослідження і захоплення нових земель кланами вікінгів. Надходження гри планується у жовтні. Передзамовлення також триває на гру Акрополіс від видавництва Woodcat Games. Це містобудівна гра в сеттингу стародавньої Греції, яка вперше побачила світ тільки у дві тисячі двадцять другому році, отримала багато нагород та вже встигнула зібрати багато схвальних відгуків на Board Game Geek. У свій хід гравець просто бере плитку з ряду будівництва і кладе у своє місто, але ці дві прості дії дають багато можливостей для стратегії. Дуже відома гра Маскарад від Бруно Файдутті отримала другу редакцію, і, на щастя, Lord of Boards локалізує її українською. Це гра з таємними ролями для компанії від чотирьох до дванадцяти людей, мета яких – заробити тринадцять монет швидше за суперників. Ролі всіх учасників на початку партії відомі, їх можна подивитись і запам'ятати, але по ходу партії гравці цими ролями мінятимуться або вдаватимуть, що мінятимуться, і в цьому безладі і є фішка гри. Нарешті розпочалося передзамовлення на Дюну та друге доповнення до неї під назвою Безсмертя. Дюна – це неймовірна гра з механіками колодобудування та виставлення робітників, в якій багато взаємодій між гравцями. До речі, в магазинах у вільному продажі ще поки є перше доповнення під назвою Розквіт Ікса, яке робить гру в рази кращою для мене. І на обидва доповнення на нашому каналі згодом вийде огляд. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити.
А перед тим, як перейти до анонсів, хочемо вам нагадати, що якщо вам подобається наш канал, то поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, якщо досі не підписані, та можете написати якийсь коментар. А ще, якщо маєте таку можливість, то можете підтримати нас фінансово за ось цим або ось цим ку ар-кодом. А ще ми надзвичайно сильно хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми надзвичайно сильно вас любимо. Минулого разу ми якось пропустили, що видавництво Kilo Games анонсувало.
Epic Spell Wars of the Battle Wizards.
В принципі, назва все описує. Гравці-маги б'ються просто так. Також Kilo Games анонсували одразу два доповнення до гри Уламки нескінченності. Дуже круті новини від Kilo Games. iGames локалізують простеньку гру на збір сетів під назвою Елава. У ній гравці по черзі братимуть картки, що розкладені біля багаття, та таким чином утримуватимуть своє плем'я та зароблятимуть очки. Lord of Boards локалізує настільну гру Fun Facts. Це паті-гра, яка перевірить, як добре ви знаєте своїх друзів. У ній ви всі спочатку так, щоб ніхто не бачив, записуватимете відповіді на спільні запитання, а потім вам потрібно буде знову ж таки, не дивлячись на відповіді, поскладати їх у певному порядку. Також видавництво Lord of Boards локалізує гру Лата. У кожного гравця буде дев'ять дій, які, до речі, можна буде витрачати на аукціоні, щоб ходити швидше за інших, адже не факт, що на вашу рибку залишаться покупці, якщо ходитимете останнім. А також Lord of Boards підтвердили локалізацію всіх неанонсованих анонсів з попереднього відео, а саме Алхіміків, Mice and Mystics, Pioneer Rails, Mindbug та Welcome to. Game seven Days локалізують дуже багато філерів, і якщо я почну про кожен з них розказувати, то це займе половину відео, тож залишимо це Game seven Days, тут я просто їх перелічу. Севернакський ліс, Йой, Редькорцмен, Клас, Лемурячі хвости і Шаг зможе, якщо влізе та Кобіто. Woodkid Games локалізують серію кишенькових детективів Murder Party і почнуть з двох, а саме...
Curtain Falls Ta Deadly Sin.
Це дуже цікаві детективи, які не зовсім кооперативні, адже всі гравці виступатимуть у ролі підозрюваних, у яких є лише шматок інформації. І досить логічно, що серед підозрюваних буде і вбивця. Гравці всю гру обмінюватимуться інформацією, а в кінці мають сказати, хто вбивця. А мета вбивці – замести за собою сліди і скинути це все на когось іншого. Видавництво «Нова Ера» локалізують ще одну гру з серії «Мікро-макро», а саме «Мікро-макро Ва-банк». Та ж гра, тільки тепер у вас нова карта та нові складні кримінальні справи. Наклад очікуємо в Україні вже у жовтні, а ще швидше має приїхати новий наклад першої гри серії.
Гікач локалізує перше і поки єдине доповнення до карткової війни персня
Against the Shadow.
Нові колоди з цього доповнення призначені для того, щоб автоматизувати гру за тінь. Відповідно, у грі з'явиться соло та кооперативний режим. Наступна новина шокувала всіх гіків країни. Hegemonic Project Games оголосили про своє партнерство з Ігромагом по локалізації української гри Hegemony. Це цьогорічна безмежно складна, суперасиметрична та мега довга новинка, що грається класно виключно повним складом, тобто на чотирьох гравців. Тобто дуже гіківська гра далеко не для широкої маси, а такі ігри в Україні рідко локалізовують. В ній ви виступатимете в ролі соціально-економічних груп у вигаданій державі. В руках робітничого класу будуть всі робітники, в руках класу капіталістів – всі компанії. Середній клас поєднує в собі елементи попередніх двох, а держава хоче зробити всіх щасливими і надає різні пільги і субсидії, коли вважає за потрібне. У коментарях під минулим відео нас питали про Through the Ages, і Філіндіго люб'язно надали нам інформацію по цьому проекту. Наразі перекладені картки уже друкуються, правила і коробку теж уже переклали, ну а реліз планується на вересень. Ну і ми не змогли не згадати про те, що цього тижня стали відомі переможці Spiel des Jahres, однієї з найпрестижніших нагород у світі настільних ігор. У номінації «Дитяча гра року» перемогла Mysterium Kids. Це гра створена на основі української гри Mysterium, а жоден з українських видавців ще навіть не взяв її на локалізацію. Капець! У ній гравці за допомогою підказок капітана Ехо шукатимуть скарб. Хочу зауважити, що дитяча версія не створювалась ні українськими авторами, ні українським видавництвом. Проте, я думаю, все одно можна трішки з цього приводу посвяткувати. А от вже святкують наповну у видавництві Lord of Boards, адже в номінації «Найкраща гра для гіків» перемогла їхня майбутня локалізація Challengers. Фішка цієї гри у тому, що її партії проходять у форматі турніру. Теж можемо порадіти, бо гра, скоріш за все, дуже класна, якщо отримала таку престижну нагороду. Але що вона робила у номінації для гіків, зрозуміти складно. Ну і грою року стала настільна гра Dwarf Romantic. Цікава сімейна настільна гра на виставлення тайлів з дуже милим оформленням, створена за мотивами одноіменної стратегічної відеогри. Українською її локалізує видавництво «Ігрова майстерня». Окрім неї, це нове видавництво планує локалізовувати дуже багато цікавенького, але нам поки важко ставитись до них з приязню, оскільки, судячи з інформації, яку можна отримати в інтернеті, власник цієї компанії є колишнім власником компанії Hobby Games, яка була українською філією російської компанії Hobby World і працювала тут на всю, аж до повномасштабного вторгнення.
тисячами копій продаючи російські ігри. Вони обіцяли в прямому ефірі зустрітися з Ростиком зі світу настільних ігор та відповісти на всі питання осінню. А до того часу ми будемо їх ігнорувати і вам радимо робити так само. А на цьому все. З вами була Настя і ви дивилися G G новини. Па-па!